Вітаю, дорогі грибники! Сьогодні хочу розкрити цікаву тему, а саме їстівні категорії грибів. Нещодавно мені прилетів такий коментар, що у грибів немає ніяких там їстівних категорій. Я така, та ні, є. А коментатор мені каже, та ні, нема. І я вирішила більш глибоко вивчити цю тему, погуглила, позаглядала і от що я знайшла. Скажу відразу, що не зовсім я згодна із такою класифікацією, але це моя особиста думка. І якщо ви теж не згодні, як розподілені гриби по категоріях, прошу вашу думку в коментарі. Перше, що я зауважу, це те, що для кожної країни існує свій список їстівних категорій грибів. І я буду розповідати саме про український. Отже, до першої категорії їстівних грибів належать гриби із найкращими смаковими якостями і з найбільшим вмістом білків, макро, мікроелементів. Звісно ж, це білий гриб, лисичка звичайна, рижик звичайний і білий груздь. Мене особисто білий груздь взагалі не здивував своїм смаком, тому чому він належить до першої категорії, я не розумію. Так і живем під звуки сирен. От тобі всі гриби. Гриби другої смакової категорії дещо поступаються першій категорії, що смаком, що вмістом поживних речовин, до цієї групи належать підосичники, підберезники, дубовики, маслюк осінній, груздь осиковий і деякі інші гриби. До третьої групи потрапили гриби із слабко вираженим смаком і низькими поживними якостями. Це опеньки, майже всі види сироїжок, майже всі види рядовок і чомусь польський гриб. Як на мене, дуже несправедливо, адже це один із найсмачніших грибів для мене. В четверту групу потрапили гриби із низькими смаковими якостями і дуже незначним вмістом поживних речовин. Це у нас опеньки лугові, трутовики всіх видів, печіночниця, нойовики і зовсім несправедливо глива. Я вважаю гливу ну дуже смачним грибом. А тепер на сам кінець питання до грибників. Чи вважаєте ви справедливим такий поділ грибів на смакові групи? Чекаю вашу думку в коментарях.